Добрий день. Я Наталія Родина, генеральний директор Державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тема нашого брифінгу – епідемічна ситуація із захворюваності населення Київської області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, а також профілактика цих захворювань. За поточний період епідемічного сезону підвищеної захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіло більше ста п'ятдесяти однієї тисячі осіб. З них у трьох відсотках виявлено і підтверджено е, коронавірусну хворобу. Летальних випадків і ускладнень від грипу та ГРВІ за поточний період епідемічного процесу не зареєстровано, але тридцять п'ять хворих померло від коронавірусної хвороби. Переважно це були люди старше шістдесяти років. Станом на сьогодні на Київщині спостерігається ріст захворюваності. Так, за минулий тиждень у порівнянні з попереднім тижнем захворюваність зросла на дванадцять відсотків і дещо перевищила епідемічний поріг. Найвищі рівні захворюваності зареєстровані в Бориспільському, Броварському, Обухівському районах, найнижчі у Вишгородському районі. Більше половини захворілих – діти. У порівнянні з попереднім тижнем серед дітей захворюваність зросла на дев'ять відсотків. Госпіталізовано двісті дев'яносто одну особу, сто п'ятдесят із них діти. Найкращим способом профілактики грипу та коронавірусної хвороби є вакцинація. Проведення щеплень рекомендовано перед та упродовж цього епідемічного сезону. Вакцинація проти грипу відноситься до рекомендованих щеплень, тому вакцину можна придбати в аптечній мережі самостійно за власні кошти. Протигрипозна вакцина захищає від усіх актуальних штамів грипу і є безпечною та ефективною. На сьогоднішній день в Україні доступно два види вакцин проти грипу – Джі Сі Флю Квадрівалент і Ваксігрип Тетра. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять залишається безкоштовною. Протягом епідемічного сезону для потреб закладів охорони здоров'я області надійшла достатня кількість вакцин різних виробників. А також в грудні отримано та вже розподілено в заклади охорони здоров'я вакцина Pfizer від штаму Омікрон в кількості дві тисячі шістсот сорок доз. На початку січня також планується чергова поставка вакцини від ковід дев'ятнадцять. Щоб уникнути зараження ГРВІ та грипом, варто дотримуватись наступних рекомендацій. Уникайте контакту з особами, що мають ознаки інфекції, дезінфікуйте поверхні та предмети, яких часто торкаєтесь, регулярно провітрювайте приміщення, завжди кашляйте та чхайте у серветку, яку одразу після використання слід викидати, або у верхню частину рукава одягу.
Обмежте відвідування місць великого скупчення людей, частіше мийте руки з милом і водою по двадцять секунд. Е, Якщо мило та вода недоступні, використовуйте дезінфікувальний засіб з вмістом спирту. Не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками. Будьте уважні до себе та своїх близьких, дотримуйтесь звичайних профілактичних заходів, не займайтеся самолікуванням та у випадку виникнення ознак інфекційної хвороби звертайтесь до сімейного лікаря.